Отже, з нами на зв'язок вийшов мистецтвознавець, богослов, дослідник історії та теології сакрального образотворчого мистецтва. Вітання, пане Дмитре. Дмитро Степовик з нами на зв'язку.
Доброго вечора. Слава Україні, слава героям.
Героям слава!
Слава героям. Отже, пане Дмитре, хочемо з вами обговорити ось це відео, про яке вже написали багато українських ЗМІ, про те, чи дійсно в наш час, в час війни в Києво-Печерській лаврі можуть прославляти Росію і матушку Русь.
І за це їм нічого не буде.
Е, якщо досі не було, значить я не можу зрозуміти, хоч працюю в цій сфері багато років і десятиліть, не можу зрозуміти позиції нашої влади щодо цих зрадників. Уже навіть діти, підлітки розуміють, що обидві лаври, великі лаври в Україні, Києво-Печерська і Почаївська, є шпигунськими центрами для збору інформації і для, власне, боротьби, ідейної боротьби під виглядом православ'я, канонічного, як вони кажуть, хоч ніхто ніколи не запитав їх, на яку, на який канон вони посилаються. Тому це вже матушку Русь вони мають на увазі, мабуть, те, що сюди прийдуть рашисти і московити Путіна. І тоді вже буде їхня матушка, яку вони так довго чекали, і для боротьби, як вони кажуть, з бандерами, тому що всі сорок мільйонів українців вони при, пришпандьорили до е, прізвища Степана Андрійовича Бандери. Тому е, всьому цьому не слід вірити, це такий же фейк, який поширюють світські і військові кола Росії про те, що вони весь час перемагають і ніяк не можуть перемогти. Хотіли перемогти за три дні і вже в Києві на Хрещатику робити параду у лютому місяці, а ось сьогодні вже маємо середину листопада і віз як нині там.
А скажіть, будь ласка, от те, що є реакція з боку, наприклад, міністра культури пана Ткаченка, він заявив, в разі якщо відео є автентичним, ми закликаємо вжити негайних процесуальних дій щодо очільників У П Ц. Які це можуть бути процесуальні дії і чи будуть вони негайними, на вашу думку?
Міністр запізно сказав про процесуальні дії. Процесуальні дії треба було починати тоді, коли у Харкові був псевдособор, і паралельно з У А П Ц і з Київським патріархатом вони утворили Московську церкву. Отоді треба було починати негайні дії. А вони чекали, коли пролється ріки української крові, і тільки тепер думають створити якісь процесуальні дії. Які дії? Є Генеральна прокуратура, є суд. Сьогодні виловлюють колаборантів, сьогодні виловлюють шпигунів по всій Україні, в тому числі по звільнених у Херсонщині і там на півдні України, і на сході містах. А тут у центрі Києва вони тільки думають про процесуальні дії. Треба негайно арештувати керівництво так званої У П Ц М П, яка не є, у, у, до речі, вони для того, щоб відрізнити від справжньої, скажімо, Української автокефальної православної чи церкви, чи Української православної церкви Київського патріархату, яка, яка абсолютно не зрозуміло, чому не хоче зареєструвати е, наш, наше Міністерство е, юстиції. Е, вони хочуть зараз е, зробити це під таким претекстом, що е, от е, матушка Русь – це, мовляв, Київ. І тут була Русь, вони Русь це, вони не вживають слово Україна. А якщо вживають, то ви помітили, що вони, особливо у вас там на Волині, називають себе не Українська православна церква, а Московський патріархат зовсім опускають, а українська. Ось над, над цим наголосом треба сильно задуматися, щоб відрізнити від справжніх українських церков, вони вживають інший наголос. От прекрасно знають, що це не український наголос, його ніколи не вживають. Тому я вважаю, що якщо він про це сказав, що негайно, хоч пізно, але треба за них братися і треба їх арештувати, допитати. Є в них документація, як вони співпрацюють і яку інформацію під виглядом церковної подають у Москву. Тому е, міністр дуже правильно сказав, але, на жаль, запізно.
Ну от міністр сказав, а голова Ес Бе У Василь Малюк відреагував, він каже, що відео будуть вивчати. Ну і вже тут починають поширювати, що, мовляв, це фейк, але от Євстратій Зоря поширив е, коментар Лариси Васильєвої, яка каже: не можу стверджувати щодо конкретного відео, але такі пісні багато років співаються в лаврі у цьому храмі після молебну і вичитки перед іконою Всецариця. Зазвичай ці молебни служить отець Захарія.
Відбувається спів під час помазання, коли великий натовп людей стоїть у черзі. Співає одна й та сама група мирян, яких добре знають послушники з цього храму. Я це чула багато разів і навіть скаржилася нормальному священнику з митрополії. Ну от, виявляється, ну все давно відомо. То невже держава не може забрати приміщення Києво-Печерської лаври, Почаївської лаври у своє відання, адже це ж державне?
Звичайно, це є пам'ятка архітектури. І вони сьогодні, начебто їм для богослужіння в Києві віддали Нижню лавру, але вони постійно служать у трапезній і чекають, не дочекаються, коли їм дадуть служити у відбудованому е, грошима і руками українців Успенському соборі. Вони хочуть усю лавру, і це не є секрет. Тому всі ці розмови, абсолютно їм не варто вірити. Як сьогодні на українському радіо, яке постійно двадцять чотири години віщує для України, є така рубрика «Русский фейк». Оце є частина руського фейка під виглядом е, е, Української православної церкви. Тому е, це все відомо. Я не знаю, чому з ними панькаються, адже відомо і зафіксовано, як вони співпрацюють. Постійно їздять туди-сюди монахи, особливо до цієї великої війни, яка почалася е, наприкінці лютого. Постійно й був обмін монахами, і вони возили цю інформацію. Їх ніхто під претекстом, фальшивим претекстом, що церква відділена від держави. Як відділена? Це громадяни України, які, якщо вони ведуть підривну діяльність, хай вони носять такі довгі е, чорні простирадла, що навіть п'ятами своїми спотикаються. Вони є не українськими громадянами в душі. Їх треба призвати до порядку. І процесуальні дії, про які сказав міністр культури, я дивуюся, що Міністерство культури займається релігіями. У всіх країнах найдемократичніші є окремі, особливі, тому що це через церкву робилося, хто знає історію церкви, робилося, робиться і буде робитися багато е, справ, які мають державницький підтекст. І це досить відомо. Я дивуюся, чому під претекстом, що відділена церква від держави. Це що, держава в державі? Це ті ж громадяни. Тобто я абсолютно не розумію, я добре вивчав цей, цей параграф Конституції України, він не те, як його пояснюють сьогодні нам представники держави. Ви візьміть навіть таке.
Втрутився Стамбул для того, щоб начебто визнати е, е, іншими православними країнами. Ніхто не визнав, крім двох мусульманських країн – Єгипту і е, е, Туреччини, де православних як кіт наплакав. Інші там вагаються і так далі. Основне зроблено не для цього, а по домовленості таємної з Москвою, щоб позбавити патріарша, тобто найвище управління Українською церквою з боку патріархії, а зробити її митрополією, тобто футбольним м'ячем між Москвою і Стамбулом. Тому це провокація, від якої треба відмовитися. І цей так званий документ Томос треба завести назад у Стамбул і віддати цьому Варфоломею, сказати: не сунь носа не в свою церкву, до тебе ходять там одиниці людей, а в нас мільйони в Київському патріархаті, в православній церкві було п'ятнадцять мільйонів віруючих. Сьогодні ви запхали у е, щілину патріарха Філарета, який фактично один збудував українську духовну державу і не тільки державну, і хвалите тільки Єпіфанія і цього Євстратія Зорю. Це, до речі, два моїх учнів, яких я дуже добре знаю, я б їм ніколи не довірив би і навіть на одному полі не сів би з ними. От, а сьогодні їх зробили героями для того, щоб знищити Київський патріархат і особисто святішого патріарха Філарета. Тому тут співають одним голосом. І оця заява, про яку ви щойно сказали, це є результатом оцієї змови. Тому треба повернутися до, е, до е, зафіксації на державному рівні відновленої Київського патріархату. Вже є е, дванадцять нових єпископів, які не зрадили е, патріаршого управління нашої церкви, і е, рішуче боротися проти московського впливу. У першу чергу силою, силою, військами забрати дві лаври. Он, е, коли на Донбасі е, лавра е, Святогірська е, на, почала набувати українського характеру, вони її знищили, вони її розтрощили. І тому, значить, треба з цього робити певні висновки. Дорогі наші спецслужби, дорогі наші військові, прекрасно треба скористуватися війною. Дивіться, як нещадно вони нищать все українське, культуру, музеї закривають, крадуть твори, вивозять туди. І ви ще чекаєте, щоб щось настало краще, щоб можна з ними було говорити по-людському. Не буде цього. Робіть те, що вам каже Господь, щоб ви врятували цю державу, а починається рятунок із того, що ви налагодите порядок у церкві, запросите всі три гілки православ'я, а може й греко-католиків, і сказати: хлопці, домовляйтеся про одну, одну церкву.
Якщо не буде так, знову ви створили три, а ще може й чотири, а з протестантами їх взагалі десятки. Що ви думаєте, буде це добре для України чи ні? Що все?
Пане Дмитре, ще хочемо обговорити ще одну тему. От теж з'явилася інформація, зокрема в рашистських ЗМІ, про те, що ер пе це створює приватну військову організацію. Називається вона Андріївський хрест і на кшталт щось пе ве ка Вагнер. І як ви вважаєте, ну, і наскільки взагалі це реально те, що відбувається, і ось ці якісь там православні, вони підуть воювати в Україні, ну, що взагалі відбувається з цією церквою ер пе це на Росії?
Вони в ер пе це, це е, прикриваються тільки, там ніякого православ'я нема. Це є нащадки Чингісхана і хана Батия, от, які прикрилися е, ризами православними і ніколи ними не були. Що вони, які злочини за ними значаться в минулому. От, але за це вони себе називають православними. Так і сьогодні створення, чому вони вдаються до імені апостола Андрія? Тому що апостол Андрій був у Києві, в Москві ніколи не був. І вони сьогодні проголошують, що Київ – це руський город, що тут Росія, що тут ніякої українців нема, це все створили Бандери, і навіть Ленін був непомилковий, коли створив Українську ер ес ер. Тому це все фейк, дурня, не треба сильно сприймати і гостро критикувати, відкидати, що якщо тільки посунуться ці нові андріївці на Україну і намагатимуться тут створити свої філії у цій так званій Української православної церкві, негайно арештувати і е, на довічне ув'язнення.
Ну і, до речі, в червні вже був скандал у Володимирі Волинському, де якраз ось випускників місцевої православної академії, саме Московського патріархату, вони були якраз як ці кадети свого часу, та, при царизмі. То чи, це, чи не може так трапитися, що дійсно ці випускники цих академій в Україні долучаться до цього Андріївського хреста?
Чому неможливо? Абсолютно. Коли патріарх Філарет запропонував зустрітися разом і керуйте своїми цими новоутвореннями, хоч вони незаконні, але щоб це під егідою, під ковпаком однієї церкви, церкви патріаршим управлінням найвищої. Тоді не треба ніякого визнання, ніякої автокефалії, вона фальшива, там тільки одне слово починається з автокефалії, а потім кожне речення в цьому томосі заперечується. Тому е, Звичайно, ну як вони, хіба вони створили для себе? Саме вони створили для українців, які можуть їм допомагати ще більше, тому що сьогодні їм шпигунської інформації треба буде набагато більше, ніж це було у мирні або напівмирні часи. Тому, звичайно, тут навіть не треба, як кажуть, передбачати, вони обов'язково використовують, тим паче, що на церковному полі, коли сьогодні серед світських людей, і там переодягаються в Миколаєві, в Херсоні військовики, які не встигли переплисти Дніпро, у цивільне і ходять і е, працюють проти України, то що ви думаєте, в церкві не буде цього робити? Буде робитися та ще й сильніше, тому що вони прикривають свою злочинну природу е, довгими своїми цими монашими рясами, от, але роблять теж чорні справи. І тому е, все це розмови канонічна, не канонічна, е, е, визнана, не визнана, хай прочитають другу і третю главу Апокаліпсиса, останнього розділу, який ще називається іншою назвою «Об'явлення святого Івана Богослова». Там у другій, третій главі є послання Бога Ісуса Христа до керівників семи тодішніх церков, до Пергамської, Ефеської, Тіатирської, Філадельфійської, Лаодикійської і е, Сардійської церкви. І ось у е, посланні до Пергамської церкви сказано: е, «Я знаю діла твої, і що ти живеш там, де престол сатани, і тримаєш ти ймення, і моє, і ти не відкинувся від віри моєї». Тобто говориться, що вже в тодішніх перших церквах, які ніхто не давав дозволу одній другій на існування, як сьогодні взяли на себе ці стамбульські греки, та роздавати всякі папірці, які годяться хіба для туалета. І е, кажуть, що тільки за ним треба жити. І говорять одне, а коли ми прочитали цей томос, він абсолютно нікуди не годиться і для незалежності української церкви нічого не говорить.
Дякуємо, пане Дмитре. Там у нас завершується час. Отже, Дмитро Степовик, мистецтвознавець, богослов, візантист, дослідник історії і теології сакрального образотворчого мистецтва в ефірі Громадського інтерактивного.
Тому сьогодні москалі співають разом з ними.
Дякуємо вам. На все добре, до побачення.